Друзі, у Криму знову всю ніч працювало П П О. Всі атаки були відбиті нашими героями, а армія Р Ф верещить від прильотів, які летять точно по базах. Давайте разом подивимося, що ж сталося, а перед початком підтримайте наших захисників добрим словом у коментарях та молитвою. Наші підрозділи завдають окупантам втрат у ближніх боях, головне зі зведення Генштабу. На Слов'янському напрямку противник вів наступальний бій в напрямку Карнаухівки. Успіху не мав, відійшов. Вів повітряну розвідку в районі Нової Дмитрівки. На Бахмутському напрямку окупанти намагалися вести штурмові дії в напрямках населених пунктів Соледар, Бахмутське, Бахмут та Кодема. Успіху не мали. На Авдіївському напрямку загарбники намагалися поліпшити тактичне положення в напрямку Невельського, отримали відсіч і відійшли. Колаборанти в Маріуполі погрожують позбавленням батьківських прав, якщо дитину не віддадуть на очне навчання в окупаційну школу. Такі повідомлення відправили батькам у шкільних чатах. Це свідчить про опір маріупольських сімей, які не бажають відправляти в школи своїх дітей, де їх будуть навчати ненавидіти Україну, українську мову, змушувати прославляти окупантів і любити руський мір, повідомляє Маріупольська міськрада. Тому окупанти вдаються до залякувань. Спочатку погрожують посилати попередження, потім штраф у розмірі сорока тисяч рублів, а потім їх позбавлять батьківських прав. Які мерзоти, просто слів немає. Напишіть ваші думки з цього приводу в коментарях. Наші захисники перерізали шлях армії фашистів від Каховки до Херсона. Деталі, як повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, у Херсонській області завдано чергового артилерійського удару по Дар'ївському мосту через річку Інгулець. Міст непридатний для експлуатації. Істерикою Стрілкова Гіркіна з приводу останніх супервдалих ударів «Хаймарс» задоволений. Сьогодні пропагандистські росЗМІ повідомили, що Зе Се У за допомогою «Хаймарс» зруйнували готель «Донбас» в окупованому Стаханові. Цей високоточний удар викликав фірмову істерику видного фаната українських бійців Гіркіна. десять ракет «Хаймарс», готель в мотлох, а разом з ним купа військових, які звикли воювати з комфортом, віскариком і дівками. Мало наверещить він у своєму телеграм-каналі. Сьогодні втретє укри накрили склад боєприпасів в Чорнобаївці. Знову потрапляння по Антонівському мосту. Перераховує наші успіхи Гіркін.
На тлі цього йому б дуже хотілося дізнатися, чи є в російському мінвбивстві люди нехай невеликих розумових здібностей, але хоча б з інстинктом самозбереження. Як точно помітив вусатий безвусий стратег, зворотний відбір зайшов вже так далеко, що, як спившись бомжі і завзяті наркомани, ці люди втратили здатність до планування далі найближчого вечора. Може бути тому, що мало хто хоче після чергового удару розповісти про набутий корисний досвід, а на чужому вчитися просто не здатні. Щоб не пропустити нові істерики мразоти Гіркіна, підпишіться на його канал. Зе Се У обіцяють, далі у покидька для них буде ще більше приводів.